Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. Давайте далі вдосконалювати нашу тачку. Знімаємо це, турбонадув знімемо. Цілий двигун дарма зняв. А як мені ремінь зняти? Ось так, знімаємо ремінь. Тут цілий блок, на жаль, зняв. Циліндр. Оце ми будемо замінювати. Прикупимо інше. Давайте ось це трохи дорожче. І глянемо, яка тепер буде потужність. І новий турбонадув. Апексі буде. Апексі. Та і тут наче нічого іншого. Ось так ставимо. Це Апексі ставимо. Це розпродаємо. 322 кони та 725 момента. Так, регулюємо. Вже 327 коней та 736 момента. А що по турбонадуву? 4,5 бари. 327 коней та 736 момента. Так що я вважаю, це якось досить забагато. Давайте вийдемо знов на цю трасу. Поїхали. Ось так. Розганяємось. Прибавка потужності тут вирішує. Ось так. 270, 280. Так, шоста передача. Досить швидко. Викручуємо її. 290. Нічого собі, за 300 ми виїхали. 300 км за годину. 310.
320. 330 км за годину. Майже 300, 340. Так що я вважаю, досить, досить, досить. Так, пригальмовую. Так, зупинились, тепер глянемо на цю тачку із сторони. Яка ж вона прекрасна, особливо на цих дисках. Оце тачка. Хоча давайте не будемо милуватися, давайте далі її модернізовувати. Більш кращі вали ми поставимо тепер. Уже такі поставимо. А що по турбонаддуву, то тут нічого такого. Ну, цей самий дорожчий. Хоча давайте його поставимо. Замінимо уже на дросельний впуск, чотирьохдросельний. Хоча, може, давайте це поставимо. Так що я вважаю, досить. Так що я вважаю, досить. Ось так. Це знімаємо, це також знімаємо. Так, циліндр. Це ставимо, це на місце. Це виставимо. Так що ось такий тепер двигун. 511 коней та 914 момента. 511, нічого собі. 555 коней. Та 900. Давайте ще раз глянемо. Та 962 момента.
4,8 барів. Глянемо потужність. Ну, 555 коней та 962 момента. Так що давайте вийдемо знову на цю трасу, до максимальної швидкості розженемось. Тут момент дуже такий, бляха-муха, дикий. Поїхали. І справді він дикий став. Особливо в кінці. Ох, як вона розганяється. Як вона розганяється взагалі. Так, п'ята передача. Уже шоста. 280, 290, 300, 310, 320, 330. Так, ми в щось вперед. 337 км за годину. 338. 339, 340. Так що я вважаю, що досить. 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 260, давайте ручне гальмо. Трохи у відбійник в'їхав. Але нічого. Ось так. Так що ми закінчимо на цьому. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!